Вітаємо вас! В ефірі нашого телебачення щотижнева програма «Спортивна Галичина», де ми розповідаємо про цікаві події зі сфери спорту Івано-Франківщини.
І з вами її ведучий, всюдисущий Іван Харук
та рекордсмен, котрому підкоряються майже всі карпатські трамваї та літаки, Назар Павлів. Партнерами нашої програми є інтернет-сайт Sportive.ua, піар-агенція PR Energy та Головне управління у справах сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації. І тиждень, що минає, був насиченим на спортивні події. За минулі вихідні футзальний «Ураган» стартував в чемпіонаті України, а Івано-Франківське Прикарпаття здобуло рідкісну перемогу у другій футбольній лізі. Щоправда, бурштинський «Енергетик» на виїзді поступився на останніх хвилинах. Про це та інше далі поговоримо більш детально.
Надвірна цього тижня приймала вже четвертий міжнародний турнір імені призера Олімпійських ігор Романа Гонтюка. В рідне містечко дзюдоїста, котрий, до речі, в ці дні виборов бронзу чемпіонату світу в Монголії, з'їхалися близько 100 юних спортсменів. Не тільки з України, а й з зарубіжжя. Свідками спортивних емоцій на татамі була і наша знімальна група.
Цьогоріч до Надвірної з'їхалися юні дзюдоїсти з чотирьох європейських країн – Сербії, Румунії, Молдови та Польщі. Одні за результатом, інші побачити Україну та побувати на батьківщині одного з лідерів світового дзюдо Романа Гонтюка, котрий якраз в цей день став бронзовим призером чемпіонату світу в Монголії. Наступна мета спортсмена, кажуть експерти, має бути Олімпіада в Лондоні, чи точніше тамтешня перемога.
Сьогодні не стоїть питання, що він повинен бути чемпіоном там світу чи Кубка світу. Найголовніше, що він правильно підійшов і виступив успішно на Олімпійських іграх в Англії.
Щодо самого турніру, то він був одним з найчисельніших за кількістю учасників за всю історію його проведення. На татамі хлопці до останнього боролися за очки, демонструючи здобуті досі спортивні навики.
Якщо в цій школі виріс дворазовий призер Олімпійських ігор, то не проводити такого турніру, то було б не дуже правильно.
Делегацію Сербії очолював наш земляк, тепер представник діаспори Володимир Рохман, аби запозичити традиції та досвід дзюдо в Надвірній. Чоловік приїжджає на свою малу батьківщину із задоволенням. Подобається вона і юним сербським дзюдоїстам.
Головне нам було набрати досвіду, щоб вони на майбутнє могли кращі результати достигнути.
А тим часом футзальний «Ураган» знову переміг і таким чином розпочав чемпіонат України. У рідних стінах івано-франківці впевнено обіграли рівненський «Кардинал» з рахунком 7-2. Не останню скрипку поєдинку зіграли й двоє новачків команди. Проте тренер «Урагану» Сергій Упаленко надто скромно оцінив перемогу.
Мовляв, в будь-яку хвилину голи могли посипатись і в наші ворота. Таку психологічну тактику наставника можна трактувати як своєрідний тренінг перед стартом в Кубку УЄФА, який, нагадаємо, незабаром розпочнеться на Балканах.
Коледж фізвиховання цього вихідного дня зібрав у своїх стінах чимало прихильників віднедавна доволі популярного виду спорту. Вболівальники неабияк хотіли побачити в діях «Ураган» та його новачків перед стартом Кубку УЄФА. І їхні охолоджені за літо сподівання виправдалися. Вже на другій хвилині Валентин Цвілих відкрив лік голам у екстралізі після потужного удару з декількох метрів. Далі голи посипалися як із відра, щоправда, влітали м'ячі і у ворота івано-франківців. Підсумковий рахунок 7-2 на користь господарів.
Команда наша зіграла моментами непогано, але ті такі ляпи, які в обороні, які привезли до голів, можна сказати, перечеркнули всю тактику.
Варто відзначити в складі ураганівців новачків Карліньюса та Кордобу, які відзначилися дублями у ворота рівненців. Отож, репетицію перед Кубком УЄФА, який стартує наприкінці вересня в Сербії, можна вважати вдалою.
7-2 – это не показатель.
7-2 – це не показник.
Счет может, вы знаете, что такое мини-футбол, счет может разворачиваться в разные стороны в течение одной минуты.
Рахунок міг бути в різні сторони протягом однієї хвилини. Ви знаєте, що таке міні-футбол.
Поэтому, я же говорю еще раз, дал Бог нам забить 7 мячей, мы забили.
Дай Бог нам забити 7 м'ячів, ми і забили. А якщо футзальний «Ураган» вже перемагає, то баскетбольна «Говерла» лише закладає фундамент для майбутніх перемог за кордоном. Вже декілька років ведмеді проводять тренувальний збір в литовському містечку Анікщай. Тут франківці вже встигли поспарингуватися. В першому товариському матчі говерляни одержали перемогу над литовським «Ювентусом», котрий входить в п'ятірку кращих команд Литви. Отож підсумковий рахунок 81-78.
Наступний матч наші земляки зіграють з віце-чемпіоном Литви Літовус Рітас. Додому команда планує повернутися наприкінці вересня, а в цей час прикарпатець Іван Грищук здобув срібло чемпіонату Європи з кікбоксингу ВАКО, котрий відбувався в італійському містечку Ліньяно Сабіадоро. Лише у фінальному поєдинку в напруженій боротьбі хлопець поступився словенському кікбоксерові.
Протягом тижня з 2 по 9 вересня італійське місто Ліньяно Сабіадоро приймало чемпіонат Європи з кікбоксингу ВАКО серед кадетів та юніорів. Понад 1000 спортсменів з майже 35 країн світу визначали кращих на міжнародному рівні. В складі збірної команди України був і франківець, студент коледжу фізвиховання Іван Грищук, котрий у фінальному поєдинку поступився словенському спортсменові, а таким чином здобув срібло чемпіонату Європи і виконав водночас норматив майстра спорту України. До речі, наш земляк представляє дитячо-юнацьку спортивну школу номер 1 спортивного товариства «Україна». Тепер хлопець підтверджуватиме свої високі показники на п'ятих молодіжних іграх з кікбоксингу в Євпаторії. А тепер про наболіле. З кожним роком прикарпатські вболівальники все більше забувають про існування в обласному центрі футбольного клубу «Прикарпаття», зважаючи на його, м'яко кажучи, не надто високі результати. Якщо деякий час його керівництву якось ще вдавалося тримати команду на плаву, то теперішній сезон футболісти таки розпочали в другій лізі. Та і тут їм даються дуже рідкісні перемоги.
Проте небо над Прикарпаттям, здається, прояснюється. Принаймні в це хочеться неабияк вірити після спонсорського бажання допомогти команді та довести до кінця довгобуд – міський стадіон «Рух». Детальніше про строки виконання угоди в ексклюзивному інтерв'ю голови обласної федерації футболу Віктора Анушкевичуса.
Цей процес довго тривав. Мається на увазі залучення інвестора до цього інвестиційного проекту, який передбачає добудову стадіона, розбудову навколо стадіону інфраструктури, включаючи будівництво готелю сучасного, а також об'єктів на тій вільній території виключно спортивно-відпочинкового характеру. <clears throat> Цей процес тривав більше 2 років. І, скажімо, ті рішення, які приймалися в міській раді попереднього скликання, і вже цього скликання, вони не давалися так легко. Тобто все це, ну, дитя народжувалося в муках. На сьогоднішній день футбольний клуб «Прикарпаття» грає, як ми знаємо, в другій лізі. Безумовно, хотілося б кращого результату і більш видовищної гри, але я думаю, що це процес триває і питання тільки часу. Тому що там, де є фінанси, там буде і нормального рівня гра, а при тій традиціях футболу, які є на Прикарпатті, і наявності талановитих дітей, талановитих гравців, то я думаю, це питання часу, тобто видовищна гра. На сьогоднішній день Прикарпаття перебуває всередині турнірної таблиці, воно знаходиться в десятки команд, які виступають в групі А другій лізі. Що стосується самого інвестиційного проекту, то в всіх рішеннях сесії міської ради це чітко прописано. Тобто в самому рішенні прописано всі умови, що має зробити інвестор. Крім того, що я вже зазначив, встановлені терміни. Зокрема, якщо ми говоримо про стадіон, то, власне, на прохання інвестора міська рада прийняла таку контрольну дату 2015 рік. Тобто 2015 рік стадіон має бути повністю завершений, всі трибуни, от, і включаючи недобудовану західну, також розбудоване відповідно до вимог Федерації легкої атлетики легкоатлетичне ядро. У 2015 році стадіон має бути завершений, зданий в експлуатацію в 100% готовності. Що стосується розбудови інших об'єктів, будівництва інших об'єктів, то також рішення сесії прописано. І, власне, прописано і статутний фонд, розмір статутного фонду, частки кожної із сторін і, відповідно, на що будуть витрачатися кошти і в яких відсотках. Тому ці всі речі прописані дуже чітко і вони є обов'язковими для виконання зі сторони інвестора. Наскільки я володію інформацією, тому що я спілкувався з головою ПФЛ, професійної футбольної ліги, паном Мілентієм Бальчусом, тому що крім посади міського голови я ще керую обласною федерацією футболу. Він мені сказав, що футбольний клуб «Прикарпаття» погасив всю заборгованість перед професійною футбольною лігою. Як виконуються умови, безумовно, міська рада зобов'язана контролювати, я як міський голова, тому ми направили лист президенту Товариства «Футбольний клуб», професійний футбольний клуб Прикарпаття пану Шевченку з тим, щоб він надав інформацію, власне, як виконується рішення сесії. А для цього ми попросили надати F1 баланс підприємства і форму 2 звіт про фінансовий результат. І, власне, коли ми отримуємо відповідь, тоді ми будемо бачити, в якій степені виконуються умови, прописані в рішеннях сесії даного інвестиційного проекту.
З медалями у кишенях та скромним виглядом на обличчі. Так юні герої з Івано-Франківська отримували подяки та сувенірні подарунки з рук футбольних фахівців. Що не кажіть, а стати кращою командою України навіть на рівні дитячого футболу неабияк почесно. За всю історію прикарпатського дитячого найпопулярнішого виду спорту в обласному центрі це вже другий такий щасливий випадок.
Можливо, трошки краще працювали, можливо, трошки більше бажання. В футболі, як і взагалі в спорті, трішечки, трішечки бракує для перемоги.
Перед тим, як позмагатися за трофей, цим хлопчакам довелося стати кращими на міському та обласному рівнях, а потім в столиці Галичини продовжувати боротьбу вже серйознішими суперниками. До речі, у фінальному поєдинку малі прикарпатці обіграли команду з Вінниці.
Тут є велика допомога наших спортивних футбольних шкіл. От, наприклад, в 24-й школі працюють групи дитячого юнацького футбольного клубу «Ніка». А в школі-інтернат номер 1 працюють футбольні групи дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 міста Івано-Франківська. Оця співпраця вчителя фізкультури, дирекції загальноосвітніх шкіл і спортивних шкіл і дала загальний позитивний результат.
А українські стрибуни з трампліна нещодавно розпочали новий змагальний сезон серією літніх етапів в рамках Гран-прі, а також Кубка ФІС. Зокрема, на перші відповідальні старти вийшов тільки лідер української збірної Віталій Шумбарець, який змагався в польських містах Вісла, Щирк та Закопане.
Втім, результати тернополянина відверто не вразили. Натомість Шумбарець зміг реабілітуватися на кубковому етапі ФІС, який ще в серпні проходив у Щирку. Віталій показав перший результат, стрибнувши на більш ніж 100 метрів.
Разом із тим порадували й результати інших українських стрибунів, зокрема прикарпатців. Так, Ярослав Дисько з Надвірної зумів пробитися до тридцятки кращих та до фінального раунду змагань, посівши 26-те підсумкове місце. Хорошими стрибками потішили й два молоді стрибуни з Верховини – Андрій Калінчук та Ігор Якіб'юк. А цими днями у Ворохті стартує чемпіонат України зі стрибків на лижах з трампліна та лижного двоборства серед юніорів. Про цю та інші спортивні події більш детально поговоримо вже у наступному випуску «Спортивної Галичини».
Але перед тим, як попрощатися, ми підготували для вас сюрприз. Від сьогодні в нашій програмі розігруватимуться різноманітні призи, в тому числі і квитки на матчі Говерли та Урагану, а також різноманітна спортивна атрибутика. Однак, щоб їх отримати, вам, шановні телеглядачі, треба правильно відповісти на наше запитання. Отож, слухайте уважно. В якому році вийшов перший випуск програми «Спортивна Галичина»? Хто надішле правильну відповідь першим на електронну пошту, яку ви бачите зараз на своїх екранах, отримає ось таку ексклюзивну футболку та кепку.
Переможець буде запрошений до нашої студії, де і отримає зароблені призи.
Отож, будьте активними. До зустрічі! Хай спорт завжди буде присутнім у вашому житті.
Тренуйтеся, і ви обов'язково досягнете успіху.